Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Як, до речі, в нашої донечки сьогодні день народження, тому працюю оперативно, щоб швидше звільнитись. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Е, нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором, є в нас мережа експертів. Допоможемо оперативно перевірити вам необхідний автомобіль. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду, лайк, підтримку каналу. Nissan X-Trail, кінець одинадцятого року, п'ятнадцять триста ціна, можливо, ще торг, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Так, авто із салону, це перший власник, сто вісімнадцять тисяч пробіг, номер є. Так, власника не бачу, на жаль. То затоноване, тому... Так, то чохол на сидінні, то не сидіння пошкоджене. Не видно. Є підігріви сидінь. Так, вже уточнюйте за номером телефону всю інформацію. Hyundai Santa Fe чотирнадцятого року, вісімнадцять двісті ціна, два і два дизельний двигун, механічна коробка передач, потужність сто дев'яносто сім кінських сил, офіційне авто, в Д Т П не було, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, номер є. Просто показую вам по колу. Власники гріються. Так, є ще фаркоп. Renault Duster. Дуже рідко вони зустрічаються на ринках. Тут дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна, один і шість бензин, механічна коробка передач, п'ятдесят тисяч пробіг. Ось є номер. Показую ще з цього боку. Так, із дозволу власника я покажу, як вона приблизно виглядає. Ні-ні, нічого, нічого, я, я так. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. А, ще раз. Є фаркоп. Ой. Mitsubishi Outlander одинадцятого року. одинадцять сімсот ціна, два і два дизельний двигун, сто сімдесят дев'ять кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг.
Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так, автоматична коробка. Так, повний привід. Все видно, клімат. Hyundai Tucson вісімнадцятого року, двадцять один п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматичній коробці передач. Так, це у нас офіційне авто куплено в салоні в Україні. Е, і так, є вся сервісна історія, хороша комплектація, сто дві тисячі пробіг. Так, вона виглядає. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, десятого року, вісім двісті ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, авто обслужене, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Так, хвилинку, є. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Mercedes G L E двісті п'ятдесят вісімнадцятого року, сорок одна тисяча, два і два дизельний двигун, сто три тисячі пробіг. Номер є. Так, власник підказує два комплекти гуми. Так, шкіряний салон такий темно-коричневий. Бачите, як виглядає. Ну, коробка, звичайно, тут автоматична. Зараз. Це офіційне авто. Угу.
Вовремя все помили.
Ага, авто обслужене. Nissan Qashqai восьмого року, сім шістсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сімдесят вісім кінських сил, механічна коробка, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Номер є. Так. Ой, покажу, як виглядає. Клімат, шестиступенева механіка.
Volvo ікс сі шістдесят десятого року, чотирнадцять сто ціна, трьохлітровий турбований бензиновий двигун, триста чотири кінські сили, автоматична коробка передач, авто обслужене, двісті дев'яносто тисяч пробіг, номер є. Обслужене від А до Я. Показую, як воно виглядає в салоні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, мультикермо. Так, підігріви сидінь, панорамний дах. Ford Escape тринадцятого року, одинадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун сто вісімдесят кіловат, автоматична коробка передач, так, повний привід, спорт, круїз, клімат двохзонний, сто сорок вісім тисяч пробіг. Так, шкіряний бежевий салон, електрорегулювання сидінь. Так вона виглядає. Так, підігріви, задній ряд сидінь, панорамний дах. Так, друзі, вперше у нас у оглядах, та й вперше зустрічаємо на ринках електрокар Dacia Spring двадцять першого року, п'ятнадцять триста ціна. Е, так, ну електро, автоматична коробка, звичайно, запас ходу плюс-мінус двісті кілометрів. Ну, звичайно, як їздити. Так, дев'ять тисяч пробіг, номер є. Так, до речі, хтось питав нас за цей автомобіль, правда, трохи давніше, їх не було взагалі на ринках. Показую, як виглядає вона. Ну, з таким пробігом. Так, так, задній ряд сидінь. Так, друзі, знімаю по черзі. Тут є в нас ряд кросоверів. Почнемо з Nissan Rogue. п'ятнадцятий рік, шістнадцять тисяч ціна, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто сорок дві тисячі пробіг.
Так вона виглядає. Шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, мультикермо. Так вона виглядає. Клімат-контроль, панорамний дах. Так, наступно у нас буде Audi. Так, Audi к'ю п'ять. одинадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, комплектація Преміум Плюс, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Так, ага. Ну, показую так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний чорний салон. Так, хвилинку, є. Ну, підігріви. Ну, по цій комплектації, думаю, нема сенсу зупинятися, коментувати, знаєте. Так. Наступно у нас буде Kia Sorento. Так вона виглядає. Так, сімнадцятого року, шістнадцять триста ціна, три і три бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, двісті тисяч пробіг. Оп. Так виглядає вона в салоні. Так, авто семимісне підказують. Воно, можливо, буде відкрите. Покажу вам. Такі двері важкі, незвично. Ні, закриті наразі. Так, ага, і Тігуан у нас ще залишився. Так, Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік тут, дванадцять шістсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті кінських сил, сто дві тисячі пробіг. Якраз вчора запитували за Тігуани. Так виглядає мультикермо, кондиціонер, тут дисплей.
Шкода Єті, хтось питав з підписників. Тут дванадцятий рік, десять сімсот шістдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль, електроніки. Друзі, хтось колись питав, мало їх на ринках, дуже. SsangYong Korando. дванадцятого року, десять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, шкіряний салон, повна комплектація максимальна, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Nissan Qashqai одинадцятого року, одинадцять двісті ціна. Е, так, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Так, шкіряний червоний салон. Покажу з того боку. Є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат, мультикермо. Так, і панорамний дах. Фаркоп теж присутній. Honda сі ар ві, чотирнадцятий рік, сімнадцять триста ціна, два і чотири газ бензин, сто вісімдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка передач, свіжа без пробігу по Україні, повний привід, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, це не пошкодження, це крихти. Так воно виглядає. бі ем ве ікс п'ять тринадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, триста три кінські сили, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Так. Ага, авто зачинене. Шкіряний чорний салон. Зараз покажу з того боку. Отак воно виглядає, підігріви сидінь, клімат, панорамний дах.
Так, Audi к'ю п'ять. Власник підказує, так, ну з Америки пригнана, пошкоджений був тільки бампер. Все інше ціле в рідній фарбі. чотирнадцятий рік, вісімнадцять двісті п'ятдесят ціна, двохлітровий бензиновий двигун, сто тридцять шість тисяч пробіг.
І нові літня резиночки.
Так, ага, ще крім зимової резини, є ще комплект літньої.
двадцять перший
Зимова резина двадцять першого року. Ще є літня до неї. Так, чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, автоматична коробка передач,
Люк, панорама.
підігріви, клімат, панорамний дах, люк.
Я ему сказал, не работает, он уже выслал человека. А этот он мне напишет, и он ответит.
Volkswagen Touareg дванадцятого року, двадцять чотири тисячі ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, сто вісімдесят тисяч пробіг. Шкіряний коричневий салон, так, мультикермо, ну, там, звичайно, буде електрорегулювання, напевно. Пам'ять сидінь, можливо. Так, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат. Citroen C-Crosser восьмого року, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, повний привід, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, є номер. Так, комбінований салон. Так досить охайно виглядає все. Мультикермо, клімат-контроль. Mitsubishi Outlander Sport вісімнадцятого року, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач. Так, це у нас, ага, ай ес ікс якраз просили. сто двадцять тисяч пробіг. Якраз хтось просив.
Я відкрию, можете подивитися.
О, дякую, дуже добре. Я точно пам'ятаю, хтось з підписників просив. Ну, це рідкість на ринках. Показую детально. Mazda сі ікс п'ять джі ті шістнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, два і п'ять бензиновий двигун, сто дев'яносто чотири кінські сили, автоматична коробка, повний привід. дев'яносто, ой, перепрошую, сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг. Так, білий шкіряний салон. Так, є електрорегулювання сидінь.
Так вона виглядає. Підігріви сидінь також є. Клімат. Так, є люк. Так, друзі, по Мазді власник зробив витяг з Карфаксу по пошкодженнях. Land Rover Freelander тринадцятого року, вісімнадцять п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Та, ще з таким двигуном, здається, нам не траплялось. Так, шкіряний чорний салон. Так вона виглядає. Є фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai десятого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, авто в рідній фарбі, механічна коробка передач, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, клімат, фаркоп. Peugeot чотири тисячі сьомий, восьмого року, дев'ять тисяч ціна, повний привід, два і два дизельний двигун, механічна коробка передач, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, номер телефону видно. Так, я так покажу е, мультикермо. Так, клімат, дисплей. Так вона виглядає по колу.